Тільки що одна дівчина <laughs> по телефону обозвала мене, що я поганий рекрутер і так далі. Дзвоне, склади одягу Польща. Каже, так і так. Я кажу, да, от зараз є набори, але треба стати в чергу. Щоб стати в чергу, треба вислати фото закордонного паспорта, песеля, печаті перетину кордону, стандартна процедура. Ми вас ставимо в чергу, тільки завтра, там сьогодні відкриваються місця, ми беремо людей з черги. Вона каже, так а я тоді сама піду на склад і устроюсь. Ну, зачем тоді вам, ну, этот. Я кажу, дивіться, якщо ви боїтесь висилати документи, то ми з вами не спрацюємося. Вона каже, ви поганий рекрутер, вам не здається. Я кажу, да, все правильно, на все добре. Що я можу сказати? Ну, блін. Якщо б все так було просто в працевлаштуванні, то ні рекрутери, ні агенції не потрібні були б. Був би завод, пароход, склад з одягу, і туди б стояла б жива очередь, і все, і люди туди устраивались, і все. А так, получается, весь геморрой отдают рекрутерам. Тобто це ну, по факту це дуже нервна професія, і тут просто ненормірований робочий день. Що ми робимо? Ми робимо рекламу, ми спілкуємося з людьми, ми беремо документи, ми перевіряємо, чи легально, нелегально знаходиться, як устроїть. Ми собеседуємо, що людина хоче, ти общаєшся, спілкуєшся з людиною, висилаєш фото закордонного паспорта, оформляєш її різні програми на кожну фірму. Тобто це, ну, велика робота. Наприклад, і ну, якщо б це була легка робота, то всі би були рекрутерами. Ну так воно працює, що є об'єкт роботи, і цьому об'єкту роботи він не буде, поляки не будуть там чи там склад якоїсь страны, вони не будуть спілкуватись з людьми по телефону, вони не будуть робити рекламу в Facebook, вони не будуть записувати TikTok. У них там поставки, там колекції, там м'ясо, там риба, там заводи, пароходи, от вони це все. І вони це все дали агенціям. Агенція вас тільки захищає, тому що у вас є контракт. Вам обязані виплатити зарплату, все. Рекрутер весь цей геморрой, всю цю роботу бере на себе. Рекламу, співбесіди, спілкується з людьми, дивиться, <clears throat> собеседує людей, дивиться, що все нормально було по документам, вносить в програму, приїзд, коли приїдете, хто зустріне, автобус, це весь масив роботи, це робимо ми. Що хоче дівчина? Вона хоче, ну, наїбать систему просто. Піти, допустим, на склад і напряму устроиться. Ну, такого невозможно. Невозможно прийти на склад і на який-то мясокомбинат сказати, ну, возьміть мене на роботу. Ви прийдете на проходну, вам скажуть, ну, устройтесь через агенцію, у них є ліцензії, у них є договора, вони устроять. Ну, так робота. Якщо б Рекрутери були не потрібні, то, ну, ніхто б і не звертався, всі б їхали напряму. Ну а як, наприклад, жінка сидить там в Україні, вона ніколи не виїжджала. Що там є поляк буде розказувати, як тобі взяти білети, що тобі положити в сумку, скільки трусов можна, скільки постільного белья, скільки з собою денег взяти. Вони не будуть цього робити. Цю роботу роблять рекрутери. Але є хитро зроблені люди, які думають, що вони можуть поламати систему, надурити людей, <clears throat> надурити систему і прийти просто так мінувати. Ну, так вони будуть і працювати, вони будуть хитрити на годинах і так далі. Так що, ну, люди, нічого в житті так просто не буває. Нічого не буває просто так в житті. За це треба платити, і кожен робить свою справу. Якщо, ну, людина хитро зроблена, дуже хитро зроблена, вона хоче всіх поперепригувати, оказатися в дамках, то, ну, значить, так вона веде себе по житті, значить, вона так веде себе в сім'ї, з хлопцем зі своїм чи з чоловіком, і так вона буде і працювати. Так що по-другому система не буде працювати. Ніякий поляк, литовець не буде робити рекламу, собеседувати людей. І якщо б це так просто все було, то не було б агенцій. Були просто, ну, роботодателі і люди. Так що, ох, так чуть-чуть мене збісило, але я дуже тактично, я сказав: добре, ну, ви праві, да, все на все добре, бажаю вам успіху, до побачення. <laughs> Кому треба робота, хто не боїться скидувати документи, одразу дзвоніть.